Соняхи цвітуть у сонячній снідавці. У мене для гуцулів є один сюрприз. Е, Гуцули співають: "Не той гуцул, не той гуцул, що тут народився, а той гуцул, а той гуцул, що погуцулився". А я співаю ось так. І той гуцул, і той гуцул, що тут народився, ще й той гуцул, ще й той гуцул, що погуцулився. Слава сонячній снідавці!